Всім доброго дня, це наш клієнт Оксана. Ми тільки що підписали угоду з винуватцем ДТП і, відповідно, фіналимо справу. Оксана, розкажіть, чому до нас звернулися?
Я побачила в інстаграмі вас, одразу переглянула всі відео, як ви вирішуєте ситуації, і одразу написала, тому що побачила дуже багато справ просто у вас.
Мгм. Взагалі, я по ситуації розповім. По-перше, дуже складний механізм ДТП. В ДТП 4 учасники. Відповідно, винуватець ДТП був в нетверезому стані і, відповідно, свою вину повністю з нею не погоджувався, тому що, як ви знаєте, до винуватця ДТП буде регрес. І велика частина справи була довести, що ми не є винуватцями в даної ДТП. Також у нас проблема страхова компанія, яка занижувала відшкодування, але ми отримали стільки, скільки нам потрібно. Розкажіть, що взагалі ви робили по цій справі?
Довіряла тільки вам, <laughs> дуже мало всього робила. Юристи, в принципі, вони все робили за мене. Спілкувалася з страховою, тому що там дуже важко було це все мені робити, і, напевно, без них я би не отримала ту суму, яка є. Тому все, що я робила, це тільки відписувала в телеграмі вам на повідомлення, а все інше ви робили за мене.
Так, я дуже радий, що справа завершилася позитивно. Для нас важливий кожен клієнт, і ми максимально до кожного клієнта підходимо індивідуально, щоб всі потреби максимально вирішити. І останнє питання: чи будете нас рекомендувати своїм друзям, знайомим?
Мене вже побрали ваші контакти, люди кажуть, звичайно, хай вони не знадобляться в таких випадках, але я прям розповідала в своєму інстаграмі, дуже багато людей теж запитувало, і контакти питали, тому люди самі питають, <laughs> я не роздаю, вони самі питають, тому, звичайно, буду радити, тому що дуже допомогли.
Це супер, дякую вам за приємні слова.
Дякую вам. <laughs> Дякую.